Наступне питання, дивіться, воно про що? Воно про оцю, як воно лунає, націоналізація чи єрмакалізація. Ось цих всіх установ, які, ну, сміх сміхом, слухайте, але ми про це говоримо. Я не дуже взагалі хотів би, щоб ми з вами про це говорили, не тому, що це неважливо, а тому, що цього не потрібно було ну, взагалі бути. Але, ну, зараз говоримо, тому тоді мені цікаво почути вашу думку. Ну, ця вся історія з Укртатнафтою, Запоріжтрансформатором, Моторсіччю і ще деякими підприємствами. От кажуть, що там ось Єрмак довірених осіб проставляє. Ну, от така інформація. Що знаєте з цього приводу взагалі, як бачите цю ситуацію?
Ну, я поясню, чому я посміхаюсь. Справа в тому, що нічого нового Єрмак, ну, тепер в офіс президента, колись це була адміністрація президента, нічого нового не привніс. Так робили всі керівники адміністрації, а зараз офісу президента. Вони створювали свою імперію. Чим це закінчилось, ми знаємо. Ми знаємо, як закінчив свою історію пан Медведчук, бувший голова адміністрації Кучми. От, ми знаємо, як створювались імперії і при Порошенка, тоді це очолював там Кононенко, Третьяков та інші.
Угу.
Таке ж відбувалося і при Порошенка. Тобто, ну, і зараз при Зеленському нічого нового. При Януковичі тоді це було віддано в управління його сину, така молода команда, ви пам'ятаєте, тоді був
Угу. Пам'ятаю, да.
так званий Саша стоматолог, які займалися фактично привласненням державного майна, державних підприємств, давали, методи були, може, іншими. Зараз це робиться під виглядом передачі в управління військовим потребам. От, але все зводилось до того, щоб звести контроль за основними фінансовими потоками собі в руки. От, чим все це закінчується, вже історія України показувала. У нас було декілька майданів, у нас був електоральний майдан, да, люстрації, і ну, я ж кажу, що вся ця історія закінчиться, на жаль, тим самим.
Люстрації.
От. Є такий гарний вислів, ви розумієте, ну, треба для того, щоб бути там політиком, для того, щоб бути можновладцем, треба бути не тільки умним, але ще й мудрим.
От. Є такий вислів колись у Августа Аврелія, <clears throat> що коли піднімається вода, риба їсть мурав'їв.
Угу.
Коли вода уходить, мурав'ї їдять риб.
Рибу.
От, да.
Угу.
І хай ніхто ніколи не покладається на своє сьогоднішнє становище. От у нас, на жаль, в політику приходять люди, які не проходять випробування владою. Вони намагаються натягнути управління все на себе. От, але ж я ж кажу, це закінчується ганебно, позором, кримінальним переслідуванням. Ми зараз спостерігаємо багато батальйонів, там Монако, батальйон Відень.
Угу.
Люди, які були дуже впливовими, от, але зараз...
ТРО на удальонці. Чи армія на удальонці, так вони.
Так. <laughs> А зараз займаються тим, що витрачають свої кошти, які вони фактично незаконно отримували, для того, щоб їх намагатись зберегти. Я вважаю, що треба робити зовсім по-іншому. Треба створювати в Україні рівні права, питання справедливості, щоб те, що ти заробив чесним трудом, ти міг його відстояти або в судах, або в правоохоронних органах, або перед людьми довести, що ті статки і те положення, яке ти здобув, ти здобув його чесним трудом, а не посадами і впливом там в відповідних владних структурах.
Угу.
Це все завершиться, ну, я можу спрогнозувати. Це десь посередині між Медведчуком, Кононенко, Шевченко, головою НБУ, десь от в таких рамках.